На просторах інтернету взагалі не побачив українськомовного відео на рахунок того, як замінити ручку газу ось таку з замком запалювання до електробайка Citycoco. Тому коротко розповім, як це зробив я. Розпочну із старої ручки, яка стояла. Вона в нас так, шкода, що в мене немає штатива, блін, віддав знайомому, він також знімає відео. Звичайна ручка із замком запалювання. Від неї відходить, тобто в ній є 5 проводків, три з яких ось ці зелений, червоний, чорний, це сама, ну, ручка газу, так? Тобто коли ми там газуємо. Два ось цих жовті проводка, вони, я вже подивився, а тут і видно, в принципі, давайте глянемо. Вони йдуть на замок запалювання. Ну що ж таке? Ось, я надіюсь, вам видно. Підключити, відповідно, ось сюди ж йде три проводка, зелений, я надіюсь, вам тут видно. Зелений, чорний і червоний. Ну, вони з білим чомусь, але це вони. Повірте вже мені на слово. І ось ці два жовтих проводка, що із замка запалювання, вони були підключені ось сюди. І тут кольора вже йдуть інші. Тобто сюди два жовтих, так, замка запалювання, а вони от продовжуються червоним і зеленим. Суть важлива така, що наша ручка трішки відрізняється, нова ручка, яку я придбав, відрізняється тим, що у нас є дисплей на старій ручці, того не було. У нас є ось такий регулятор швидкостей для електромотора, тобто режимі, так. Ну, я думаю, це повільніший, 2 це швидше їхати, а 3 це ну, необмежена максимальна швидкість. І, значить, ось ці швидкостя це ось ці кольора: фіолетовий, білий і коричневий. Це ось цей перемикач швидкостей. Чому так? Тому що по логіці червоний, чорний і зелений, так, як і в старій ручці, ми можемо припустити, що це і є наша ручка газу. Так? Два жовтих, що було на попередній ручці, це у нас тут йде жовтий і синій. Відповідно, куди який, тобто у нас є цей роз'єм, де це я його показував. Взагалі він з червоний і зелений, а в нас взагалі, ну, жовтий і синій. Куди який, Під'єднувати незрозуміло.
2000 years.
Першого разу, коли я все припаяв, я пробував все то підключити. Тобто ці три зелено-червоно-чорний підключив, ніяких там проблем не відбулося. Я собі їх з'єднав, та й годі. Давайте під'єднаємо синій спочатку. Синій проводок я під'єднав, як ви бачите, до ось цього в нас до червоного, і у нас циферблат загорівся. Це 58 вольт, заряд батареї нашої показує, і він постійно світиться. Можна і далі під'єднати ось сюди наш проводок жовтий. Все буде працювати, все буде горіти, але ану спробуємо. Ну, я не хочу навіть пробувати, може ще щось підпалю, у мене вже такий страх. Ну, це неправильно під'єднання. Ми міняємо це все на жовтий колір. Під'єднав я наш жовтий провід, який йде з ручки газа, і циферблат чомусь не горить. Коли синій вставляв, він горить постійно. А давайте тепер ми під'єднаємо синій ось сюди до... Так, тихо, не закоротить. Під'єднав я його тепер до, ну, так би мовити, замикнув нашу цепочку, так, тому що мені здається, що цей синій, який я зараз під'єдную до цього зеленого, він іде, я потім подивився, він іде на масу самого самоката. Тоді тепер провертаємо ручку газа, і в нас все запрацювало. Провернемо ручку газу, і він зараз у нас поїде. Ану, пробуємо, демонструю. Так. У! Я повернув ручку газа, і самокат поїхав. Єдине правило, яке я хотів викромити, коли ви щось міняєте і від'єднуєте, знайте, що кольора проводів дуже сильно можуть відрізнятися. Якщо перед вами хтось сюди залазив і попередньо, а в цей самокат переді мною неодноразово залазили, ви бачите, навіть нова ручка прийшла, по-перше, з іншою кількістю проводів, ну, через те, що ось тут є ще швидкостя, так? По-друге, там блакитно-жовтий, на старій ручці два жовтих, вже відрізняється. Далі, коли ми цей блакитно-жовтий підключаємо до червоного і зеленого, далі одна, навіть той червоний, я дивився, змінює колір на жовтий, він ось сюди приходить до контролера. Тобто уважно дивіться на кольора проводів, краще все продзвонюйте, краще все продзвонюйте. І тоді, я надіюсь, у вас все буде виходити. Підписуйтесь, до речі, на мій інстаграм, скину ссылку під цим відео, там також багато що цікавого є.